Розклад для Водолія на наступний тиждень. Швидше за все, наступного тижня вас відпустять якісь тривоги, переживання стосовно вашої фінансової сфери. Можливо, у вас там були якісь проблеми, нині ще, можливо, є, а наступного тижня ви якось вирішите ці проблеми, знайдете шляху виходу з якихось несприятливих фінансових умов. Стосовно вашого здоров'я є імовірність того, що ви почуватиметесь не надто добре, але до спеціаліста вам іти не захочеться. А само пройде. Завжди проходило і зараз пройде. То подумаєш, там щось десь заболіло, подумаєш, там щось десь занило. Але все ж таки, якщо надто часто болить, надто часто ниє, то не лишнім все-таки сходити до спеціаліста. Це не значить, що у вас там буде якесь прям страшне погіршення із здоров'ям. Просто краще сходити, якщо ниє не перший день, сходить і перевіриться, а не дай Бог що. Ой-ой-ой, в романтичних стосунках романтики не буде взагалі. Ні романтики, ні взаємопорозуміння, ні кохання. Чомусь у вас наступний тиждень – це період прям таких відчутних непорозумінь. Щось ви там не поділите своєю коханою людиною, щось у вас буде недобре між вами, чомусь ви посваритеся і, швидше за все, досить так відчутно посваритеся. В плані вашого відпочинку, якщо ви планували, плануєте відпочивати наступного тижня в якійсь компанії, то швидше за все саме з компанією не складеться. Чи то люди не зможуть прийти, ті, з якими ви планували відпочити, чи ви самі чомусь передумаєте, не зможете, не схочете відпочивати разом з ними. І відпочинок буде дещо інший, ніж то ви на нього розраховуєте. Принаймні тієї компанії поряд з вами не буде, на яку ви розраховуєте наступного тижня.